Ну і що, що чоловік є? Є і є, вже і не пам'ятає, коли вони одружилися і заради чого, просто живуть разом, щоб не так сумно, не так одиноко, не так страшно, просто звичка, звичка. У кожного з вас в шафі є джинси, в які ви не викидаєте, бо маєте в них влізти, а так і тут хай постоїть, може, колись і на щось інше вона його поміняє, а поки хай буде. Вона йому не готує сніданки і не прасує сорочки, бо він далекобійник і носить футболки. А сніданки це пережиток минулого. Кожен, хто має дві руки, може зробити собі бутерброд і поїсти. Вона ж його не заставляє готувати їй сніданок. Правда, він їй часто кладе шоколад з горіхами в сумку, чорний. А вона не любить чорний, а лише їсть дорога на роботу далека, а вона любить поспати і не чути будильник. Схопиться, одягнеться і на роботу. В автобусі в животі бурчить, і вона суне руку в сумку, а там шоколад. Вона йому давно не телефонує, як він там, бо ж знає, що все добре, що йому цього всього й не треба, отих дзвінків, лиш відволікають від дороги, прийде і зателефонує сам. Щось купить поїсти і, може, замовить доставку, підсуне під її бутерброд тарілку і погладить по голові. Вона не любить цих погладжувань, наче собаку. Він попросить помнути йому спину, бо затекла, і вона старанно тертиме та ходитиме по його плечах. Він знову забере з неї ковдру, і вона прокидатиметься серед ночі, але далі довго не могтиме заснути і картатиме себе, що завтра знову проспить. Може, й стусене його кілька разів, але так, не сильно, щоб не розбудити він же з рейсу. І не нудне у неї життя, а таке, як у всіх. Не треба собі видумувати рожевих поні на веселкових лугах. Життя отаке спішиш, робота, спішиш, дім, спішиш. Того ранку вона звично заспала і звично полізла в автобусі в сумку за шоколадом, його не було. На душі стало тривожно, і вона пригадала, що він так і не телефонував. Зателефонувала сама на роботу, там сказали, що аварія. Вона побігла до нього через кілька міст і областей, сиділа на лавочці і молилася всім богам, аби вернув їй найдорожчу у світі людину. На жаль, він в реанімації, тільки й говорили медсестри. Ніхто не давав надію на чудо, а вона все сиділа і молилася, обіцяла, що все у них буде по-іншому, тільки дайте їй небеса, шанс. Дуже хочеш, щоб він вернувся? спитало маленьке рожеве поні на хмаринці. Дуже, прошепотіла вона. йому шоколадку, він їх дуже любить. Вона зірвалася і побігла в якомусь напівсні, шукала двері і ніяк не могла знайти вихід з цієї велетенської будівлі. Нарешті вулиця і в кожному магазині вона питала, чи є чорний шоколад з цільними горіхами, а його не було. Був або без горіхів, або з подрібненими чи з начинкою. Дивувалася, чому вона плаче від того, що немає якогось шоколаду. Беріть і он, скільки є на вибір? Я хочу тільки його, кричала на людей, які не розуміли, що вона любить саме його. Знайшла довго шукала його потрібний поверх. Думала, ви вже не прийдете, сказала знайома медсестра. Ви можете йому покласти шоколад, щоб просто був. Самі віддайте, його перевели в палату, усміхнулася та. Не мала сили щось їй говорити, дивилася в його очі і тиснула в руку шоколадку. З горіхами. Так, твоя улюблена, прошепотіла вона. Яка ж ти в мене? прошепотів він. Підпишись, підтримай українськомовний контент.